Привіт, вболівальники синьо-білих. Схоже, футбольний світ уважно стежить за талантом наших гравців тут, у київському «Динамо». Пам'ятаєте, нещодавно ми говорили про інтерес Наполі до однієї з наших зірок, так, а тепер у нас ще більше новин. Схоже, ще один італійський гранд поклав око на гравця нашої команди. Але хто це буде? За інформацією обізнаних джерел, нашим молодим 21-річним захисником цікавиться не один, а три клуби. Окрім Наполі, у нас також є турецькі команди Фенербахче та Бешикташ. І подивіться, як цікаво, поки Рома пильнує ринок, турки вже вхід. Гравця хочуть підписати якомога швидше, оскільки трансферне вікно в Туреччині закривається 9 лютого. Але чому Рома так цікавиться нашими гравцями? Ну, здається, у чемпіонаті вони не дуже йдуть і шукають підсилення. Чи може хтось із наших захисників стати для них рішенням? Ну що, хлопці, ви вже вподобали відео, щоб не пропустити жодної новини від нашого улюбленого «Динамо». Якщо ви ще не залишили його, скористайтеся можливістю залишити його. Продовження. І на цьому новини не закінчуються. Останні кілька місяців скаути Роми пильно стежили за нашим українським захисником Костянтином Вівчаренком. Що вони побачили в ньому? А чи знаєте ви, що наш гравець провів у цьому сезоні вже 5 ігор, зібравши на полі 186 хвилин? А за даними порталу Transfermarkt його оцінюють у 1,5 мільйона євро. І не забуваймо, що Наполі також придивляється до однієї з наших зірок, нападника Владислава Ваната. Чи скоро ми побачимо більше відправлень? Отже, шанувальники, що ви думаєте про можливий відхід Вівчаренка? Залиште свої коментарі нижче. Я зупинюся на цьому, але ми побачимося в наступному відео з новинами нашого славного «Динамо Київ». До того як.